Привіт, з вами Lirka, і в цьому відео я пройду карту "Сни", першу частину. Якщо ж ви наберете багато лайків, то пройду, звісно ж, і другу частину. А на цьому я пропоную почати. Let's go! Одразу починаємо гру. три, два, один. Мене телепортує. Так, де я? Ага. Мене посадили, я сижу тут щось. Ну, я встати щось не можу. Так, фотоапарат, і тут є якась книжечка. Ой. Беремо, відчиняємо і, ну, відкриваємо книжечку і дивимося. Який же крутий фотоапарат я придбав. Чому ж я сижу без діла? Час його опробувати. Мені приснився якийсь сон, він був дуже страшний. Це було настільки схоже на реальне, що навіть не віриться, що це було сном. Е, все, е, досить е, страдати через це. Піду спробую мій свій фотоапарат. Сторінка вирвана, фотоапарат десь тут. О! Так, є в мене тут фотоапарат, фотокамера, об'єктив. Ага, прикольно, так. Можливо, зараз буду <laughs> щось фоткати, можливо, монстрів буду фоткати, я не знаю. Так, а я встати ж все одно не можу, що мені робити? Що мені робити? Ой, тут є кресало і там щось. Так, ей, а як встати? Ану. О, ось так я можу встати. Дякувати ліжку, що воно тут є, тому що без нього я б не встав. І в мене також є е, кресало, яке підпалює коричневі свічки. А ну давайте тут підпалимо, оскільки я їх тут бачу. І ходімо фотографувати. What the fuck? Що це таке? Що відбувається? Серйозно? Перша глава. Оу. Друже, з тобою все нормально? Тобі допомогти може? Ей. Ей, чувак, чо ти лежиш? Добре, мабуть, просто заснув, а то, ну... Що ще з ним може статися? Тут є якісь о, коробки дерев'яні, в яких лежить... О, тут книжка є, допоможіть. І ключ. Ключ я бачу, куди можемо поставити, але спочатку потрібно прочитати книжку «Допоможіть». Перше. Допоможіть, я сижу тут вже другу добу. Е, мені холодно. Я хочу додому. Тато, мама, ви де? Я вас дуже сильно обожнюю. Оу. Це дитина якась тут була? Ам, це вже дивно. Карта наче не про дітей. А, ну добре. Телепортуємось. Теле- телепортуємося. У мене голова крутиться. <laughs> Так, я помітив. Ну, доту на мене наклали. Оу, what the fuck? Де це я? Я в якомусь лабіринті? Ой, тут свічки є, можливо, мені потрібно їх підпалити. Тут лабіринт, я пропоную ходити отак лівою стороною, щоб не заблукати вже точно.
Так, ну поки що я просто буду підпалювати свічки, тому що більше нічого не можу робити. Ага, вихід. Тут вже є вихід одразу, це, ну, дув, дивно, тому що це тільки початок карти. Ну, добре. Можливо, щось не так. Найголовніше зараз знайти, виходить, ключ якийсь. От так, тут включаємо свічки, тому що ж потрібно, щоб було все видно. Бо можуть мене якось піймати. О, тут є скриня, йоу! Кам'яна кнопка можна поставити на блок незериту. Чудово, я знаю вже блок незериту, ми вже його бачили. Так, давайте я трошки очищу все. А я можу фотографувати? Чи ні? Чи як це? О, what the fuck? Я можу налаштовувати тут щось. Добре, я не розумію, як цим користуватися, але, в принципі, ходімо далі, вставимо цю кнопку сюди. Чікс, чікс, натискаємо. А, так, глава друга, втеча. Щось тут холодно, <laughs> друзі. Оу, оу. Ти що, космонавт? Ми в космосі, чувак? А, це, мабуть, месники, фінал, так? Ти, мабуть, із... один із месників нових, так? <laughs> Чому я весь час з'являюся в різних місцях? Все одно мені необ... необхідно звідси втекти. Ну і мене впоперло посеред ночі на вулицю. Щось голова болить. Дуже дивно. Ну, мабуть. Ну, ти не переживай. Все добре буде. Мама за тобою прийде, да? Ходімо далі. Оу. Я натискаю на пробіл і мене, мене просто я пришвидшуюсь. Оп, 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 оп. О, де це я? Я в тюрмі якійсь? В'язень два. І кнопочку мені дали. Я зміг звідси вибратись. Тут хтось вже викопав прохід до мене. Тільки, як назло, він закритий. Але повезло, що тут є ключ. А може, той фотоапарат все-таки був проклятий? Серйозно? Все, я лишаю тут тебе, <laughs> якщо ти проклятий, добре, ні. Я візьму з собою. У мене є... Так, куди я можу поставити? Ага, ось сюди я ставлю цю кнопку, ставимо сюди, оп. І виходить, я іду через якийсь прохід, який хтось викопав до мене. Тобто, ну, там дуже багато людей було, не один. І це вже точно. Бачу тут якийсь люк. Він щось... Ага, він, ну, просто тут по приколу стоїть. Оп! І я вибрався звідти. Де це я? Я в якомусь лісі, тут будинок.
Так, а, ще одне. Я знайшов будинок, чорт. А, схоже, я загубив інші книги. Ну і добре, стоп. Там людина? О ні, він нападає. Оу. Це дивно. Сподіваюсь, на мене ніхто не нападе. Все-таки, ну, друзі, я нічого ж поганого не зробив, начебто, да? Оу. Оу, мені щось не по собі стає. Швидка. Дякую всім за те, що допомагали мені. Швидка вже приїхала. Хтось прийшов. О, всадив у мене ніж і втік. Оу, дякую хоч. Всі, хто проходили це, пробували вибратись. Оу, мене телепортувало, what the fuck, я думав, це вже все. Але я в якомусь підвалі, тут знову хтось заснув. Ну, ну, друзі, досить спати. За що тут спите всі? Кам'яна сокира, вона може ламати е, дошки. Так, ламаємо. Ходімо сюди. О, важіль. Важіль ми ставимо сюди, виходить. Так, ідея. Це схоже на печеру. О, книжка. Ох, і гучно ж було. Стоп. А де це Михайло? Піду перевірю. О, господи. Його задавило насмерть. Ми тут е, закриті. Допоможіть нам. Оу, тобто тут вихід завалений звідси? Тобто я вийти звідси не можу. А, так. Там закрито, там о, вуголь, якийсь прохід просто перекритий. А, ой. Тут кайло є. Кам'яне. А ну-ка. Оп-оп-оп-оп. Я можеш? Я ламаю, так, я ламаю тут. У вас крутиться голова. Так, забираємо зразу все, що нам не потрібно тут. Оу. А ну. Якщо воно робить фотографію, я просто пофоткаю, якщо воно так працює. Ні, я, я реально не розумію, воно типу фоткає чи ні? Добре, ходімо сюди. А ну, чекайте, тут відкрита, відкриті двері. Ну, і ще один чувак заснув просто. Ну, от якась туса у них тут була. А, воно прийшло. О, ні. Та хто воно? Чому воно прийшло? Друзі, не хвилюйте, я розумію, у вас там туса якась жорстка була, да? Оп-оп-оп. О, господи. В мене на підвіконні голову лазить, і він мене налякав жорстко. Взагалі невчасно <laughs> вирішив зі мною познайомитись, прилетів тут.
Оп. Ой, тут є важіль. Ну, все, більше в цих коробках нічого немає. Ставимо сюди. Оп. Це конець. Кінець. <laughs> Дякую за проходження гри. гри. Е, я також дякую автору, звісно ж, це досить прикольна карта. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами lirka, і всім удачі!